Таке ем, незрозуміле, бо ти є знаком для багатьох. Я питалася, Господи, чому мене? Це було моє перше запитання. Я сказала собі: ну мусиш йти до психіатра Кошинська. Через рік виявилося. Те, що Ісус говорить в Євангелії, те, що там пише, що Він оздоровлює, звільняє, відкриває глухим вуха і сліпим очі, і це все сталося і моєю часткою, і моїх дітей. Власне, через оздоровлення розширюється Царство Боже. Направду, коли Бог об'являє свою славу в часі оздоровлення, то царство є в наших серцях. Воно розширюється через родину, через сусідів. Це неможливо оповісти, як воно проростає. Я тепер через п'ять років бачу, які зміни настали в нашій парафії. Знаю, що я, наприклад, перше, що сталося, я страшенно. Плакала і коли я подивилася довкола себе, то я зрозуміла, що дістала дар любові до цих всіх людей, розуміла тих, які. Мені здавалися дивними якимись, і що дивно себе поводять. Отже, Ісус найперше дав мені цей дар, дар любові до ближніх, не будучи свідомою, що я оздоровилася також фізично, як і ті дві особи, які прийшли зі мною, вибігла по сходах, які мали 39 сходинок. Я не можу сказати, як це сталося. Я знаю, що я бігла. Я знаю, що я відкрила двері до кімнати. Я знаю, що я замість того, щоб роздягнутися, розірвала куртку і розірвала корсет, який була зав'яза була зав'язана. А він же був понищений, і я покалічила руку собі. і і так витираючись, бо плакала, розмащувала порізаною рукою сльози з цією кров'ю, і я почала танцювати і крутити головою на всі боки. Я, котра не могла поверхнути ні шиєю, ні подивитися на боки, мусила вся повертатися. Бо для мене кожен рух був проблемою. Встала я перед образом милосердного Ісуса і кричала: Господи Ісусе, а що я тепер буду жертвувати за священиків місіонерів? Бо я ж свій біль жертвувала за місіонерів. Сенсація. Сенсація була наступного ранку. Я зірвалася і я собі подумала: ну Крушинська, ти танцювала і башкетувала, а тепер вже не встанеш. Я перехрестилася три рази, сіла і без жодних допоміжних драбин. Пішла до ванни, брати моя Я випрала, вибігла на балкон, а там моя сусідка. Я і не подумала, що вона може впасти з другого поверху. Вона питає, що пані там робить, а вона каже: нічого, я тільки розвішую прання, а вона раз і впала знепритомніла. Потім, коли я пішла дещо купити без корсету, <пит> я думала, що то його не видно. пан то дам, бо без Пан Казимир каже мені, що я тобі не дам два кілограми картоплі, бо це затяжко. Ти йди, я тобі принесу і несподівано почав плакати. Він був моїм знайомим і знав, що я ходжу на святу літурзію оздоровлення. І, взагалі, це була сенсація на цілу околицю. Бо тут маленький ринок на рільничої тракторної вулиці. Всі кіоски були пусті, і навіть ті, що пиво пили, залишили свою справу і прийшли на мене подивитися. і до цього часу я з ними добре маюся, за них молюся. А вони мені вклоняються, бо всі знають, що сталося щось. Усі ці люди мене знали, знали мою шкорочу ногу, бачили моє взуття ортопедичне. Ось так почалася єванілізація. Але вже не тільки я аналізувала, а всі мої знайомі сусіди вони розповідали іншим людям, писали, переказували. І так боже діло не затримувалось на нас. Воно постійно йде, постійно йде в. Світ Божий, пізнавши всіляку людську любов, бо була є нареченою, дружиною, і мамою, і бабусею, але те, що дає Ісус, тієї любові і того, що Він любить, неможливо описати. І я би так хотіла дати ту любов цілому світові, будучи перед чудотворним образом Ісуса, уповаю на тебе, дивлячись його очі, зрозумів я покору Ісуса. Та покора, що стримить з очей Ісуса, яка дає любов, так, так, то, радше так, просить, так, щоб прийняти Йесус ту любов, Йесусь і зрозумів то, я, що Ісус прийшов так, у світ, щоб служити щоб мілость, він і -на Він просить кожного з нас, ситуації. щоб хотіли ми і прийняти його так, любов, бо він і, нас любить в кожній ситуації. Мені, так, і так було в моєму випадку, те, коли я захворів. то цілий світ для мене завалився. Współнаці, współнаці, współнаці jednak, Однак, я просто не знав, що мені робити. Коли ми з дружиною мали йти по результати після другого дослідження, я зателефонував, бо дружина боялася. Момент, як ми собі Мені кажуть, ти не маєш віруса. До Пам'ятаю цей момент, як ми і кинулися в обійми, пішли додому, всі вдома клякнули матчі, перед інтуїцці, образом Богородиці, Ліхенської. І, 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 і молилися, і, і плакали. І це... Були в, в моєму житті перші, перші сльози радості. Господь Бог виводить людину з усіх і поневоле. Чим би ти не був поневолений, із, чи владою посідання, чи невпорядкованим статевим по потягом, по чи будь-іншим, бо все, що нас займає, не дозволяє зневолень. нам відкритися to, на другу особу. Я ja повірив, бо зустрів Ісуса було, перед цим мені інші говорили. Gest, когось, слухай, ти є więcej, добрий, ти гарний, але це все були тільки tam, слова. В іншому випадку було з Ісусом за кілька наші місяць я ще не, не розумів і не знав, сторони, що прийдеться мені псуюцей, стати по другій стороні, по стороні служіння, і поглянути тисячі на тисячі мови. людей, які моляться я, до Христа, щоб він їх оздоровив, з віром. Віром того, що я проживу, якби я поділитися з кимось своєю тисяч, свят, вірою. Того, вірою того, що я тут переживаю, що я тут можу бути кимось, хто посвідчить, що Господь Бог направду доконує цього оздоровлення і творить неможливі речі. Господь Бог є в моєму житті, і надає мені надзвичайні досвідчення логічності моїх діянь, як, наприклад, що все випливає з попередніх моїх вчинків. Після закінчення середньої школи я е, зразу ж можу користатися е, набутих в школі знань. Які також навчання у вузі, бо зараз можу власне через гру на музичних інструментах і спів служити йому і відкривати для себе заново, що означає музика у світі віри у світі Бога постійно вчуся тієї відкритості на те, щоб зрозуміти, в який спосіб Господь. Бог хоче через нашу молитву промовляти до людей. To, Господь Бог дає нам пізнати також не тільки те, але теж дає що оздоровляє, але також дає пізнати причини цієї хвороби. Можна сказати, що власне дар I... слово знання дає велику владу людині, і був I... no, Якщо би його використовувати тільки без się... любові, це було б нічим. Пізнання правди про самого себе в світлі особистої зустрічі з Ісусом провадить, звичайно, до ласки навернення. Міру пізнання людиною правди, вона приймає дар любові, зростає в ньому глибше, пізнає Бога, пізнає самого себе, пізнає себе як грішника. Починає розуміти, що, власне, таким його Бог полюбив. Raz, що вже раз став прощений а через ем, хресне дар, дерево, а зараз користає може, тим з того дару спасіння, отримуючи дар прощення. Цим тим даром може ділитися також з іншою людиною. Ісус Пробавити каже собі, Я простив тобі, але йти й ти і, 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 життя, і при, прости тільки також тільки собі. І І немай вже претензій, нескінченних до свого життя, але почни дякувати і перебувати в цьому стані вдячності, пробач іншій людині, так як і я тобі пробачив. І тепер, через вимір Ісусового Христа, ми можемо більше полюбити того, хто нас зранив, і більше полюбити Його, ніж перед тим, і пробачити все. А це вже є містерія, таємниця любові Ісуса Христа до грішної людини, в житті грішної людини. Nie będzie końca na wieki.